Ще раз добрий вечір. Сьогодні я хочу представити наш додаток для медитації Syymyn та пояснити, чому проєкт важливий, і розказати, що нас виділяє серед конкурентів. Тому почнемо. Чи, вибачте, чи стискались ви з проблемами зі сном? Чи відчували емоційний тиск, який тижнями не дає вам спокою і можливості зосередитись? Ви почуваєте себе, можливо, вимученим, як тільки прокинулись? Якщо відповідь хоч на одне питання так, то тоді ви наш користувач, і якому ми допоможемо вирішити всі ці негаразди. Також дамо змогу почувати себе спокійно та жити без каменю на душі. Наш ринок достатньо розвинений. Велика частина приходиться на країни Європи, Середнього Сходу та Африки, але і не відстають від встановлень країни Азії. На дві тисячі двадцятий рік додатки для медитації перевищили мільярд завантажень. І аналітики передвіщують велике майбутнє та добрий ріст попиту на подібні продукти. Може виникнути питання, чи є доцільним розробляти такий додаток вже встановленим ринком? Я впевнено можу відповісти, що так, тому що ми маємо низку переваг, які зможуть виділити нас серед інших. Для цього давайте розберемо наших конкурентів. Це Calm та Meditopia. Ці додатки для медитації міжнародного рівня. В них є велика аудиторія, зручний та приємний інтерфейс, багатомовність та багато іншого. Але є дещо, чого їм не вистачає і що ми можемо запропонувати у нашому додатку. Перше – це українська мова. Наш продукт розрахований на україномовне населення і чого можна, не можна сказати, тобто про наших конкурентів. Друге – це доступність, тому що наразі велика кількість українців не мають коштів на якісну терапію. Тому ми розробили, так би мовити, спеціальні програми лояльності і зменшили ціну на наші продукти. І це є великою перевагою над сильними конкурентами, що дасть змогу виділити себе та зайняти високі позиції ринку. І додатковий, але не менш важливий пункт – курси для вирішення емоційних проблем, які виникають через війну та її наслідки. Це цінно для нас, тому ми хочемо допомагати людям під час такого складного часу та зробити вклад до емоційно здорового суспільства України.
І тепер хочу розповісти про те, як саме діє наш додаток. Коли людина починає помічати якісь проблеми, наприклад, складнощі із засинанням, Syymyn приходить на поміч у вигляді курсу з медитацій. При першому вході в додаток цей користувач проходить невелике опитування, результати якого дадуть змогу запропонувати дієвий курс, який підходить особисто цьому користувачу. Перед сном клієнт вмикає медитацію і разом з нею починає відпускати всі неприємні думки, проблеми, дихання вирівнюється і людина засинає. Також важливий момент – після закінчення медитації її не потрібно вимикати, тому що додаток зробить все сам і турбуватися про це немає потреби. І після закінчення курсу медитацій людина навчиться методиці спокійного і швидкого засинання, що дозволить зняти стрес і напругу, що виникає за цілий день. І таким чином у нас є вирішення великого списку емоційних проблем, потрібно тільки обрати правильний курс. Ще одне важливе питання полягає в тому, як же ми будемо отримувати прибуток. Є чотири шляхи. Перший – продаж преміум підписок. Доступ до повної бібліотеки курсів та медитацій користувачі зможуть отримати після купівлі підписки. Другий – це рекламні партнерства. І якщо перша ваша думка – це різкі та неприємні спливаючі повідомлення, то хочу вас заспокоїти, це не так. В нас буде розділ новин та статей, де користувач зможе прочитати про івенти спа-салонів, йога-курсів і подібного. Так, так ми збережемо спокій у додатку без дратівної реклами. Третій шлях – внутрішні покупки. Це покупка окремих курсів або медитацій без преміум-підписки. І четвертий шлях – партнерські програми. Ми будемо проводити спільні медитації з фітнес-центрами, лекції по правильному способу життя з кафе або магазинами правильного харчування. І тепер перейдемо до частини маркетингу. Перший пункт – кваліфіковані експерти. Вони допоможуть одразу створити репутацію надійного продукту з якісними медитаціями. Люди більше нададуть перевагу, якщо буде знайоме ім'я експерту, тому це вагомий пункт у списку.
Також ми будемо співпрацювати з волонтерськими організаціями, розробляти спільні івенти для людей, які потребують допомогу. В першу чергу це, звичайно, для цих людей, але великим бонусом буде зростання аудиторії після таких подій. І, звичайно, реклама у соціальних мережах. Без цього у сучасному світі нікуди, тому планується реклама в Instagram та Facebook, а також у впливових блогерів. Наш період розробки відносно невеликий. Він займає приблизно дев'ять місяців, що дуже швидко для такого виду продуктів. Більш детальну інформацію зараз ми бачимо на слайді. Також промоція, про яку ми вже поговорили на попередньому слайді. І, звичайно, хочу познайомити вас з нашою командою. Це Артем Бурикін, Java-розробник, студент ХПІ, має великий досвід у своїй сфері. Проходив стажування у ЄПАМ, має за плечима багато різноманітних курсів, що допомагають йому робити свою справу ще краще. І також я, Катерина Гамалій, проджект-менеджер команди, також студентка ХПІ, проходила курси з проджект-менеджменту, працюю у волонтерській організації також на посаді проєктного менеджера, і там я отримую безцінний досвід для правильного ведення проєктів та отримання чудового результату. І наостанок хочу запитати, чи готові ви інвестувати у своє емоційне здоров'я? На цьому все. Дякую.